Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох вони пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На Івася глянула, пішла, і щоб дождать до ланового, ще копу дожинать пішла.